Що він сказав про гетьманські війська? Які війська? Питаю у Ганусі. Це щоб мене підтримати на дусі. Та хто вже піде під моє знамено? Хіба що мертвих кликать поіменно? Вчорайший день прийшов Шрамко уранці і каже: вже берися за перо, Побужжя йде, Волинь і Наддністрянці, а там, диви, обізветься й Дніпро. Куди йде? Яким універсалом тепер людей до себе приверну? Кому я гетьман, коли вже і сам он своїх провин в душі не прогорну? Ну, а якби я навіть і подужав того паперу написати жмут, то де збереться те твоє Побужжя? Кому відомо врешті, що я тут? Це ж не гетьманський Чигирин, не Броди, та вже й свобода в нас не на хмелю. А піде чутка, задля нагороди таки мене хтось видасть королю. Та не барися, стелиться дорога, десь люди ждуть, поклич їх, підійми. Ти маєш чар, тобі дано від Бога, ти маєш дивну владу над людьми. Яка там влада? Джура, двоє коників. А Ганна каже: ти наш оберіг, мій брат Богдане сповістив полковників, що ти живий і що чекаєш їх. О, жінко, ти життя, кажи мені надію. Я справді сам не свій, бо не дію, не дію, не влади прагну, смерті чи спокути, але ж пустеля з цих дрімотних веж. Вона мені, збери себе докупи, тоді і військо гетьмане збереш. Учора писар мій пришкандибав, з Волині пішки довго добирався, дістав чорнило, про папір подбав, в Шрамка у церкві воску постарався, перо й печаті з торби повиймав, на стіл поставив срібний каламар і так сказав: у добрий час почати універсал з притисненням печати. І син Шрамка, перебраний ченцем, прийшов, приніс чутки мені достотні.
Сказав, що він не є від когось посланцем, що він від себе і від тих півсотні, що прийдуть ще, та мусять з осторогами, засади скрізь, свої не знаєш де, кварцяне військо йде трьома дорогами, немов залізним неводом веде, а наші йдуть лісами та довколами, крізь нетрі йдуть, крізь ночі й туман, об пні й каміння розбивають голови, щоб не потрапить в руки ворогам. В дорозі мруть від ран, від лихоманок, від голоду, від мертвої води. Намайстрували хлопи вистрілянок і теж ідуть. Подай їм вість, куди. Що ж, битву я програв. Повіситись не штука. До всіх провин ще й відчай долучить. Як той казав, поразка – це наука, ніяка перемога так не вчить. Гей, писарю, неси мені печатку. Життя пропало, почнемо спочатку. Ну от, і написав універсали. А хто їх прочитає і коли? Якби їх птиці крилами писали, або громи у небі прогули, чи хто промчав гривастим румаком та їх розніс. Але ж ми тут самотні. Самотні? Ми? Сміється піп Шрамко. А мій же син, а ті його півсотні. А й справді, маємо гінців, та ще яких, та ще й півсотні навіть. Такі вже не шукають манівців, пройшли крізь пекло, то дорогу знають. Нема нам щастя, мусить бути чудо. Ще ми постанем зі своїх руїн. Мене не можуть люди не почути. Душа в мені розгойдана, як дзвін. Скликаю вас, над цим не владен ворог. Почуйте слово з-під мого пера. Простіть мені, що знову б'ю на сполох. На благовіст ще, люди, не пора. А ти, Ганусю, жди мене до осені. Зібравши військо, вісточку подам.
Повінчаємося ми у Корсуні, в місті слави моєї. Там пригадаю себе колишнього і весілля справим як слід, та й попросимо у Всевишнього трохи щастя і трохи літ. На мурах вітер хилить баделину, цвіте ожина, тихо, як в раю. А втім, не знаю, може, в цю хвилину хтось десь торгує голову мою. І Ганна при мені, і погляд мигдалевий, і дотик вуст, і тіла оксамит. Час тягнеться, як шлейф старої королеви. Коли б уже почути грім копит, ще вкраяв день чекання чорну скибу. Який там грім, ні вершника нема. Несе тополь високі смолоскипи, дорога в ніч пустельна і пряма. Поля, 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 долини й долини. Напнувся обрій, наче тятива, і з паволочі дзвін, вечірній дзвін долине, і знову чути, як росте трава. Стою на вежі і дивлюсь на шлях, червоний щит призахідного сонця. А що це там за гомін у полях? Гей, Джуро, глянь, та їх там ціла сотня, а може й дві. Гей, Джуро, ти зіркий, тобі видніше із тамтої вежі. Це, каже батьку, наші козаки. Я, каже батьку, бачу по одежі. Прийшло їх двіста, вдарили чолом, розбили табір ген по оболоні. Вже сходив сонця золотий шолом, як знов у лузі заіржали коні. Десь крізь ліси пробився джеджалик. Богун іде, пушкар отот прибуде. Чи я вже бути гетьманом одвик, що серце мало не розірве груди? Стою, стрічаю воїнів, молюсь, на схилі сивий, кланяюсь їм низько. Дві сотні, три, не дай Бог помилюсь. І ще, і ще, і ще їх ціла низка.
Прийшли, спасибі, ось мої полки, уже й знамена із лісами врівень. Оце ж мої волинці, пінчуки, мої драчі, немиринці і гнівань, шевці, кравці, броварники, ткачі, дейнеки, запорожці, завірюхи, тютюнники, кушніри, орачі, придиуси, плачинди, отчайдухи, урвитель, іскра, добош, курінний, бандура, скрипка, явір, кияниця, сірко, буланий, білий, вороний, зозуля, заєць, кущ, перепелиця. Ох, як вас люди називали ловко! Не куйбіда, майбоженко, чумак, пусти кота, заверни вовка, не туди хата, не їжмак, не клепаний, одливаний, пекельний, Попович, моли Бога, лихолат, мальований, індутний, субтельний, Вернигора, Світайло, Семибрат, Орленки, Удовенки, Бойчуки, Синиці, Чайки, хто там ще позаду? Всі на цей час приявні козаки. Ударте в бубен і скликайте раду. Ще надолужим місяць цей, іюль, ще ого-го, є час до падолисту, а кожен при собі, щоб зброю мав огнисту, п'ять хунтів пороху і скілько треба куль. Щоб коні, щоб вози, щоб рептухи, щоб сідла, щоб нас не взяв ніякий бусурман. Усім в обец і кожному зосібна. Це я вам говорю, негідний вас Богдан, бо не з того заліза мене лито, і не в тому гартовано вогні, щоб їм вдалося на своє копито переробити душу у мені. Коли я вже піднявся того труду, народ зібрати під свою оруду, то покладу на це усе життя, а доведу це діло до пуття. А шум в полях, а гомін по діброви, а пісня хоче коней розпрягать, як палахтять багаття вечорові, які великі тіні від багать. І ми, що звикли до такої тиші, що чутно, як потріскує свіча, Так людно стало в нас на городищі, такі у нас знамена, що найвищі, що аж халяндру скаче циганча. Шатрів нема, нічого, сплять під зорями, обоз відстав, приїде на волах, ми хлопці молоді, і поле в нас не зоране, і сон наш стереже сторожа на валах. А вранці потягло і ладаном, і димом. О, слава Богу, я таки дожив. Старенький піп Шрамко помахував кадилом, за упокій полеглих відслужив. Прощайте і простіть, простіть, мої хоробрі, хай той кадильний дим односять вам вітри. Стоять мої війська, стоять по самий обрій, похилені, як чорні прапори. Прийшло до мене військо розпорошене, вернулося, дав Бог мені дожить, звогчіли очі, і сльоза непрошена от-от з очей проклята побіжить. Хтось підійшов, до мене щось балакав, а я мовчав, бо ще щось наверзу. Усе було, я тільки ще не плакав. Стояв і в душу завертав сльозу. Полковники мої, не шовк, не кармазини, шляхетних дій і помислів зразок. Стояв пушкар, як сивий дуб озимий, стояв Богун, як лицар із казок. Сміявся зором відчайдушне карим, на самі очі натягнувши шлик, весь зранений полковник мій, татарин, всіх добрих слів достойний, Джеджалик. Так мало бути, ждав їх недаремно. Душа пройшла над прірвою зневір. І Ганнин брат, Іван Золотаренко, своїх преславних ніженців привів. І той Богун, чолом під корогвою, що замість мене, бувши наказним, подав мені клейноди з булавою, і ми при війську обнялися з ним. Я вперше ніч так добре відпочив. Я чуюсь так, що зичу й молодому, надійним людям Ганну доручив, що подвезли із почестю додому. У Суботів не треба, там вона, там тінь її, там згадка найпоганша.
То був мій дім, і то була жона. А цю у Чигирин, бо це уже гетьманша, козацька жінка з гордими очима, вона мов крила в мене за плечима. Вона для мене у ці дні, як моє серце у мені. І син Шрамка привів свої півсотні, і сам Шрамко вдяг ризи щирозлотні, налаштувався з нами у похід. І той гончар дивився мені вслід, коли мене побачив з булавою, лиш похитав старенький головою, перехрестив і усміхнувся дід. Зброяр заплакав, бо лишався бідний. Віщунка дбала хліб нам і питво. По схилах циганча за мною довго бігло, і циган говорив, що кінь у мене о! І ще димлять під попелом багаття, ще сон торкає вічі мимохідь, а вже в похід нам витрублено браття, і довбиш б'є у потемнілу мідь. І вже ногою бувши в стремені, я не хилився до своєї долі. Я їй сказав: чекай в Чигирині, ми переможем, не такі ми й кволі. Не допускай такої мислі, що Бог покаже нам неласку, життя людського строки стислі, немає часу на поразку.